Сьогодні поговоримо з моєю тезкою, яка дійсно вміє дивувати. Катерина Рогова – справжній ас боксу. Вона знає, як перетворити кожен раунд на мистецтво. Майстер спорту, чемпіонка світових та всеукраїнських змагань. Заінтригувала? Давайте знайомитися ближче.
Катя, ну що, спочатку поговоримо чи потренуємось?
Будемо говорити.
Будемо говорити. Тоді йдемо говорити. Я народилася у місті Прилук, у сім'ї Рогових, відомій в цьому місті. Мій тато – це мій перший тренер, моя мама також займалася боксом. І я являюсь також спортсменкою. І зараз вже переходжу більше в тренерську діяльність. У мене були дуже багато різних досвідів з тренуваннями, з різними змаганнями, з різними видами спорту, в єдиноборстві, також в легкій атлетиці, в стрільбі. І тому спорт – це моя ніша, там, де я себе відчуваю добре, і там, де я беру силу, енергію для того, щоб далі розвиватися.
Боксерка говорить, саме спортивний стиль життя родини допоміг знайти своє призначення. Озираючись в минуле, Катя ділиться. Її успіх багато в чому залежав від дисципліни та посилених тренувань. Тато Катерини Олександр Роговий – досвідчений тренер, який точно знає, як розвинути сильні сторони та вдосконалити ще слабкі. Саме він і привів спортсменку до її першої перемоги.
Всі діти, яких тренують батьки, їх тренують набагато більше і сильніше. Тому деякі можуть позаздрити, що у дітей батьки тренера, а деякі навпаки не позаздрити, тому що батьки можуть більше потребувати від своїх дітей, тому і результат буде більший. В моєму житті приблизно 100 поєдинків. Найперший бій був у 2009 році в місті Прилуки, коли мій тато організовував змагання з рукопашного бою. І я тоді виступила вперше, я дуже хвилювалася. Це для мене був такий досвід. Я була під шаленими емоціями, але я виграла той бій. І Потім з того моменту і почалась моя далі сходинка до великих перемог.
Наступним щаблем у кар'єрі боксерки стала перемога на чемпіонаті України. Далі дівчина доєдналася до національної збірної. Талановита та амбітна прилучанка поповнила ряди найкращих спортсменів країни.
Коли ти перемагаєш, це взагалі тільки початок. Тому що коли я виграла чемпіонат України з боксу, я зрозуміла, що це тільки початок якийсь. І я не була там: «О, ура, я виграла Україну, вау, круто». А у мене це було так. Я виграла Україну, от далі збірна, і там були дуже важкі тренування. Ми тренувалися 3 рази в день. Зранку, в обід і ввечері. Але самий перший збір в збірній Україні для мене був важкий, тому що це була велика дистанція, коли мене не було вдома, мені було 15 років, і мені було важкувато. Тобто це дистанція від твого міста, да, там, де від повсякденного життя, де я просто відірвала.
Та все ж Катерина Рогова гарно підготувалася до чемпіонату світу. На найвищому рівні наше місто і всю Україну представила блискуче, завоювала срібло.
Чемпіонат світу у 2015 році. Я не вірила також, що я туди поїхала, але завдяки також батькам ми знайшли шлях, щоб я туди полетіла. Я розуміла, що це мій шанс, і там уже я почала дуже глибоко розуміти, що таке бокс, вся суть в боксі.
Цього ж року Катерина виборола золото на чемпіонаті Європи з боксу. У подальшому спортсменка на професійному рівні брала участь у суддівстві, підтримуючи юних боксерів, які лише починали свій шлях у спорті. Та у лютому 2022-го останнє змагання перед Великою війною так і не відбулося.
На початку війни у нас були змагання з боксу у Луцьку. І під час змагань я була там у суддівстві на чемпіонаті України серед молоді. І коли почалась війна, сказали, що все відміняється. І у нас на цих змаганнях за 2 дня до початку все йшло просто отак, все валилося, ринг валився, апаратура ламалася, техніка ламалася, от наче все знаки давало, знаєте. І тут за 3 дні нам говорять, що війна, і ми чули також бомби, вот, і всі роз'їхались. І потім у мене була можливість виїхати.
І я попала в Німеччину, і там вже знайшла зал боксу і розпочала все сама, так сказати. Але дякуючи людям, які там були, вони всі допомагали мені. Тобто у мене був страх тільки от за рідних, да, як і всіх, в принципі.
Катя тричі брала участь у чемпіонатах Німеччини з боксу і завдяки наполегливій праці у 2023 році змогла здобути перемогу.
Перших два рази у мене не вийшло виграти, а уже на третій раз я знайшла гарного тренера. Всього за місяць гарної підготовки я виступила на чемпіонаті і виграла чемпіонат Німеччини.
Сьогодні спортсменка планує вийти на новий рівень і ділитися мистецтвом боксу з іншими.
У мене вже дуже багато досвіду в боксі, і зараз, коли я вже виступаю на змаганнях, я розумію, що для мене бокс це якби гарний поштовх був до моєї реалізації, але я зараз вже хочу змінювати професію, тому що в боксі мені хочеться чогось нового.
Катерина Рогова планує займатися навчанням жінок. Вона зізнається, що для представниць прекрасної статі має спеціальні техніки бою, які враховують їхні фізичні особливості та допомагають максимально розкрити потенціал.
Бокс – це, звісно, це чоловічий вид спорту, я цього ніяк не відсторонюю, так, він для чоловіків, але в нашому світі і жінки ним займаються. Тому я хочу давати бокс і для жінок, але вже більше в жіночому варіанті, тобто жіночий бокс, по-жіночому.
А для чоловіків є гарна новина. Серденько цієї красуні наразі вільне. Втім, Катя зізнається, що знайомитися іноді буває складно. Її професія викликає різні реакції – від зляканих поглядів до захоплених вигуків.
Якщо ти боксерша і ти знайомишся з чоловіком, то є два варіанти, як він тобі відповість. Перший варіант – все, все, я тебе боюся, поняв, щас двоєчку проб'єш. І другий варіант – вау, класно, ти молодець. Тобто, який варіант повезе, <laughs> той повезе. Для мене обов'язково, щоб він любив свою справу і получав задоволення від цього, тому що якщо ти робиш те, що тобі не подобається, то всі твої сили втрачаються. І головне, бажано, щоб був спеціалістом своєї справи.
Бокс уже багато років невід'ємна частина життя Катерини Рогової. Зазначає, навіть якщо не займатися цим видом спорту професійно, кілька тренувань на тиждень можуть принести користь кожному. А дивлячись на її підтягнуте та спортивне тіло, у цьому важко засумніватися.
Розумієте, кожен бокс реагує по-різному. Для когось бокс – це картинка там, де чоловіки боксують. Для когось бокс – це картинка ігра в шахи, хто кого обіграє.
Для когось бокс – це коли ти концентруєшся на собі. Для когось бокс – це коли ти долаєш свої страхи. Людина, якщо навіть вона тренується один раз в тиждень для себе, вона отримує, по-перше, заряд енергії, вона підтягує своє тіло, формує гарну фігуру, і це вона покращує свій емоційний стан. Тому що за рахунок боксу, за рахунок ударів, яких ти вибиваєш, ти всю свою негативну енергію вибиваєш в грушу, ну, да, якщо правильно сказати. І за рахунок цього, коли ти виходиш з тренування, ти відчуваєш себе легко, наповнено, ти добрий, <laughs> вот, і несеш позитив.
Прилуки завжди були містом чемпіонів. Сьогодні наш клуб підтримує спортивні традиції міста. Тут ви можете опанувати бокс та покращити фізичну форму. Долучайтесь до спорту разом з нами. Бійцівський клуб «Драйв». Всім спорту!